Художньо-продуктивна діяльність малювання, тема нашого заняття – казкове дерево. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий день, шановні батьки. Дітки, уявіть, що ви потрапили до казкового лісу. Дерева там ростуть незвичайні, казкові. Спробуйте придумати і намалювати, хто як бачить ці дива. У казкових дерев, як і у справжніх, є стовбур, є гілочки. Але ви бачите, що вони всі різнокольорові. Чудерна, чаклунські якісь, да? Різні можуть бути листочки, червоні, жовті, сині. Так що ми сьогодні з вами потрапили в ліс. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож заходьте в ліс, будь ласка. Але завжди пам'ятайте, диво ліс охороняйте. Дітки, погляньте, в мене є обладнання. Це гуашеві фарби, водичка, серветка, пензлики, підставка для пензликів та аркуш паперу А чотири. Давайте ми з вами перед початком малювання зробимо пальчикову вправу. Є на дереві гілки. На великих гілках є маленькі гілочки. Гілочки тоненькі, як пальчики маленькі. Вправу ми з вами зробили. Ось давайте тепер приступимо до, на, до роботи. Будемо малювати казкове дерево. Беремо пензлик, макаємо водичку. Спочатку ми будемо малювати стовбур. Стовбур рожевого кольору. Макаємо фарбу пензлик. Кінчиком зверху ми починаємо малювати стовбур. Донизу ми його розширюємо і ложимо плашмя. Стовбур донизу широкий, дітки, ширше. Зверху тоньше, знизу ширше. Так, потім ми будемо малювати зелений стовбур. Пензлик ведемо, дітки, не відриваючи. Так. Далі ми намалюємо, дітки, жовтий стовбур. Поки наша фарба висохне, дітки, ми з вами будемо малювати гілочки. Беремо інший пензлик, тоньше, і будемо гілочки малювати. Гілочки різнокольорові. На жовтій ми намалюємо зелену гілочку.
Рожеву гілочку на жовтій. На рожевому стовбуру ми намалюємо рожеву гілочку. На зеленому ми намалюємо рожеву і гілочку і знизу гілочку. А ще ми можемо намалювати жовтеньку більшу. Гілочки є маленькі і великі. Так, тепер нам потрібно намалювати листочки. Листочки ми беремо більший пензлик і будемо малювати ми спочатку світлими кольорами, беремо жовтий. Так. І будемо прикладати, дітки, на гілочки наші листочки. Приклали, убрали, приклали, убрали, приклали, убрали, приклали, убрали, приклали. Дітки, листочки ми намалювали різнокольорові. Тепер нам потрібно на стовбурі поставити крапочки. На зеленому ми поставимо жовті крапочки, прикладаємо кінчиком пензлика. А на жовтому червоні крапочки поставимо. Кінчиком пензлика. Дітки, звертайте увагу на зразок. Пензлика гарненько помили, поставили його в підставку для пензликів. Погляньте, дітки, я намалювала казкове дерево. Дома ви також створюєте образ казкового дерева, розвивайте фантазію, творчих вам успіхів. До побачення!